Привіт, любі мої музозаврянчики. Зараз у нас 6 година вечора, 29 січня. Ваш музозавр планує знову піти, скоріш за все, на Олімпійську пограти. От, але там щось я помітив таку закономірність, коли не подають світло у переход, а таке буває досить часто в зв'язку з блекаутами, самі розумієте. От. То щось не дуже люди це сприймають. Тож, якщо там світла не буде у переході, то я, може, переміщуся в інше місце, скоріш за все, на Контрактову, на Нижній Вал. От, такі плани. Так що, в разі чого, якщо будете по Олімпійську проходити, а там світла не буде, то значить я, скоріш за все, поїхав на Контрактову. І гратиму там до початку 10 години. От. Або якщо залишусь на Олімпійській, то десь на пів на десяту. Дуже радий буду всіх бачити, як завжди. Всіх обіймаю вас, всіх вам гараздів, пока.